Вітаю, ви дивитеся знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Долучили до нашого стріму Петра Черника, військового експерта, полковника запасу. Пане Петре, я вас вітаю. Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Е, хотілося б зрозуміти е, вашу оцінку ситуації на фронті, яка зараз складається. Е, зимовий період, окупанти гатять по об'єктам інфраструктури української, але, звичайно, наші Збройні сили – це більш-менш така автономна система, яка може працювати незалежно від того, чи є світло в наших домівках тут в тилу, чи немає. Але тим не менш, знаємо, що дуже активні бойові дії відбуваються саме на Бахмутському напрямку. Що ви думаєте, які там подальші можуть розвиватися події?
Давайте ми розберемо це питання на дві частини. Перше, загальна лінія фронту. На мій погляд, загальна лінія фронту зараз перебуває у так званій другій фазі стратегічної вогневої рівноваги. Поясню, що це. Ми в ній перебували з травня до початку вересня, коли ні ми не мали сил і засобів, щоб просуватися уперед, але і противник не міг рухатися уперед, допоки не сталася блискуча харківська операція, яку би я назвав штурм і натиск, а потім не менш блискуча херсонська операція, котру би я назвав точність і методика. Дві блискучі операції, правда, украй різні по організації між собою. Так от ми знову дійшли до цієї вогневої рівноваги, де кількість бореться з якістю. Кількість на стороні противника щонайменше удвічі вони переважають нас у артилерійських залпах, але точність однозначно на нашому боці. І відпрацьована херсонська методика, котру я називаю логістично-вогневий зашморг, тобто розбивання усієї їхньої логістики, працює якнайкраще. Тепер стосовно Бахмутського напряму. Чому він такий для росіян і надалі залишається важливим? На мій погляд, три моменти. Перший – суто політичний. Нагадаємо, вони таки оголосили вихід на адміністративні кордони Донеччини ще на початку цієї війни. Психологічний, після вдвох згаданих блискучих наших операцій їм треба розвивати хоч якийсь успіх. І третій, насправді, доволі практичний. Нагадаю, війна і досі на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії. Такими вантажівками, як КАМАЗ і Урал, а це їхні головні вантажівки, не довозишся боєприпасів із самої Росії. Одна вантажівка може взяти на борт приблизно шістдесят ящиків з снарядами ста п'ятдесяти двох міліметрів або близько тридцяти двох ящиків, скажімо, до реактивної системи «Град». Потрібна робоча залізниця, і вона у них там є. Це так званий Дебальцевський вузол. Відповідно, шістдесятитонний вагон може взяти до п'ятисот снарядів на борт, якщо в ящиках, насипом ще більше, чи тих самих поза триста двадцять снарядів до реактивних систем залпового вогню «Град». Від Бахмута до Дебальцевого усього якихось сорок два кілометри. Реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» у першу чергу працюють на відстані вісімдесяти чотирьох кілометрів. Так от їм банально треба посунути вогневі наші рубежі, які досягають цей логістичний центр. От все, що треба розуміти на цю хвилину по лінії фронту. Як так, як далі все буде тривати, спрогнозувати неможливо. Тисячний раз нагадаю, війна – це шлях обману. Хто краще обдурить противника, той і буде мати перевагу на полі боя. Стратегічний візерунок цієї війни однозначно пишуть українці.
Буквально кілька днів тому ми знаємо, що відбувалися удари по об'єктам, військовим об'єктам в самій Російській Федерації, глибоко в тилу, за шістсот п'ятдесят-сімсот кілометрів. Це Енгельс і це ще е, одна авіабаза. Е, це все в Саратовській області. Е, і на ці авіабази, як кажуть росіяни, була атака радянських стрижів, оцих безпілотників. А в, зі сторони України і українські Збройні сили, Генеральний штаб трохи так з посмішкою на це все дивляться, на ці повідомлення від росіян, але тим не менш, ем, ось е, газета «Вашингтон Пост» публікує матеріал, в якому каже, що всі три атаки безпілотників на аеродроми в Росії були все-таки здійснені Україною. Що ви думаєте?
Давайте і ми будемо з посмішкою дивитися на цей процес і самі для себе заакцентуємо, що з'явилися якісь надтаємні загони бавовнят без знаків розрізнення, я трошки пожартую, які в якийсь дуже чудесний спосіб вирішили допомагати Україні. Але насправді питання дуже серйозне. І давайте ми глибоко у ньому розберемося, у чому ж їхня серйозність. Перший і дуже важливий момент. З'явилася якась чудесна зброя, котра зможе і може досягати їхнього глибокого тилу. Що це за зброя? Ну, на мій погляд, це далеко не цей так званий, чи він Ту сто тридцять три, чи Ту сто сорок чотири. Я можу помилитися у номенклатурі, хай мене е, глядач вибачає. Але це насправді дуже важкий і великий безпілотник розміром з еф шістнадцять. Я думаю, працювало щось більш делікатне, більш досконале і, і більш і якісне. Але суть не в тому. Суть у тому, що Російська Федерація, котра на весь світ волала завжди у частині зенітно-ракетних комплексів, що, мовляв, ми, ми, ми будуємо зброю таку, як ес триста п'ятдесят «Витязь», до речі, один з найновіших, тільки в дві тисячі двадцятому році став на озброєння, чи дев'ять ка триста тридцять Тор-М, чи зенітно-гарматний комплекс «Панцер Ес один», чи ес чотириста «Тріумф», проданий Туреччині, чи найновіший С п'ятсот Прометей, Тріумфан, ось вся ця зброя не змогла дати ради з якимось таємничим об'єктом. А тепер увага, найголовніше. Зачепили зброю ядерної тріади. Підкреслю, ядерної тріади. Це вже не знищити танк, це вже не знищити навіть крейсер Москва, це вже не перебити сотні їхньої авіації звичайної, тобто тактичної, це нанесений удар у самісіньке серце їхнього самолюбства, у їхню неповторну надмогутню ядерну зброю. Ну, не саму ядерну зброю, а в носії, котрі спроможні цю зброю нести. Щонайменше відмінусовано два стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три. Дійсно, з воєнної точки зору, це на хід війни жодним чином не вплине, бо запаси цих бомбардувальників в Російській Федерації обчисляються разом із Ту шістдесят «Білий лебідь» десь у межах ста тридцяти машин, трохи більше. Питання, в якому вони робочому стані. Але сам факт, що такої цілі досягнуто, що щонайменше європейська зона Російської Федерації робиться загроженою, і ще раз, колосальний ляпас персонально Путіну по його дитяти, бо він закоханий у свою ядерну тріаду, це не можна недооцінити в частині репутаційних втрат. Такі великі держави, як Малайзія, Індія, Індонезія, Бразилія, які десятиліттями напрацьовували воєнно-технічне співробітництво з Московією, сильно задумаються, а чи вартує надалі у них купляти зброю. А якщо так, то кратно понижується їхній потенціал. Він по факту стає на шлях свого занепаду. Правда, я не вірю, що це відбудеться швидко. Це кілька років, а може і добра десятирічка. Стратегічно все рухається у правильному напрямку.
Ну, тим не менш, Російська Федерація знову атакувала українську інфраструктуру. Більше шістдесяти ракет було випущено по території України. Е, і, ну, практично дев'яносто відсотків цих ракет були збиті нашими силами П П О. Слава Збройним силам України, слава нашим протиповітряним, е, протиповітряної обороні, але тим не менш деякі ракети потрапляли в об'єкти критичної інфраструктури. Е, Такої атаки не було фактично, ну, більше десяти днів. Е, я так розумію, що в Російській Федерації закінчуються оці логі-, е, запаси і е, формується певна логістика по накопиченню цих е, боєприпасів.
Як так?
Цілком, цілком правильна ваша думка, але насправді доволі непроста і складна математика. Давайте спробуємо коротенько з нею розібратися. Чому математика непроста? Приведу на прикладі однієї з найкращих їхніх е, е, ракет три М чотирнадцять «Калібр». От на початок цієї війни доволі серйозні джерела, яким я також довіряю, стверджували доволі різні цифри. За одними даними їх було чотириста ракет, за іншими даними п'ятсот, за, за третіми даними шістсот. Ну то де ж правда лежить? Бо де чотириста, а де шістсот, двісті ракет різниці, ну це доволі багато. І отак я сам для себе спробував розібратися з цими одинадцятьма класами їхніх стратегічних неядерних ракет. Я сам для себе їх нарахував одинадцять, починаючи від точки У, закінчуючи Х сто першою їхньою найдорожчою і найдалекобійнішою ракетою. І я сам для себе вивів цифру десь у межах шести з половиною тисяч, десь так. Але маємо пам'ятати, що будь-яка країна справжні запаси свої намагається приховати. Отже, сюди можна доплюсувати п'ятсот, ну хай тисячу ракет. Більше ніж сім з половиною тисяч у них точно не було в тих межах, плюс-мінус. Так от, поза п'ять тисяч застосували, і якщо виводити, виводити дійсно у середню цифру, то, на мій погляд, на цю хвилину у межах десь від тисячі до півтори ще мають. Але на превеличезний жаль, деякі ракети таки поставили на конвеєр. Х сто один на конвеєр поставили, є підтверджений варіант збивання ракети виробництва цього дві тисячі двадцять другого року. Калібр на конвеєр поставили. Чи зможуть виробляти таку кількість, котра їм потрібна на місяць, якщо виходити із філософії залпування листопада сто сімдесят ракет, а як стверджують дуже серйозні люди, люди, котрі дійсно розбираються у цій тематиці, що їхній потенціал виробництва може сягати від, від тридцяти до п'ятдесяти, ну максимум, максимум за дуже вдалих обставин сімдесят ракет на місяць, то ми добре розуміємо, що показника у сто сімдесят щомісяця нових ракет вони не досягають. Але тим не менше накопичують, і я упевнений на сто відсотків, що залпування ще буде. Коли і за яких обставин, мені дуже важко сказати. Але не видихаємо і вчимося жити у цій загроженості. І пам'ятаємо, небо на сто відсотків не закривається ніколи. Підкреслюю, ніколи.
Пане Петре, ще трохи про допомогу наших західних партнерів хотів з вами обговорити. Комітети обох палат Конгресу США у справах Збройних сил погодили пакет проект оборонного бюджету на двадцять третій рік. Він має, він має розмір вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів доларів, на сорок п'ять мільярдів більше, ніж просив президент Джо Байден.
І, зокрема, законодавці вже погодилися надати Україні не менше вісімсот мільйонів доларів допомоги в галузі безпеки в наступному році. Також будуть виділені кошти в рамках ініціативи сприяння безпеці України. Це п'ятсот мільйонів доларів і більше, ніж раніше просив Байден. Тобто Байден просив триста, а виділили на п'ятсот мільйонів більше, тобто вісімсот мільйонів доларів. Як швидко ця допомога може надходити нам?
Феномен. А ну, до речі, перше, що, що хочу підкреслити, це сьогодні, наступного року бюджет армії США більш ніж на сто мільярдів більше, ніж цього року. сто мільярдів – це дуже багато. Щоб ми усвідомлювали, наскільки серйозно американці ставляться до того, що буде відбуватися узагалі у світі не тільки наступного року, а у найближчі десятирічки. Тобто, на превеличезний жаль, аргумент війни повертається у міжнародну політику, а насправді з неї ніколи і не виходив. Але все ж таки це мал-, маленький відступ для нашого глядача. Так от, такого прокачування зброєю з часів першого ленд-лізу, як зараз переживає Україна, не знала ні одна країна. Цього не було. Найближчий до нас історичний випадок, так звана війна судного дня в Ізраїлі тисяча дев'ятсот сімдесят третього, здається, року, якщо я не помиляюся, можу помилитися, хай мене глядач вибачає. Але ми вже далеко перевершили усе, що можна перевершити в усіх можливих кластерах озброєння. Від систем Пе Пе О до банально стрілецької зброї і ручних некерованих протитанкових гранатометів. А скажімо, за запасами Еф Джі Ем сто сорок вісім Джавелінів, Джавелін ми друга країна після виробника. Чи зброя буде? Буде. Чи буде її багато? Зброї багато не буває ніколи. От ніколи. Чи буде наростати постачання сучасних комплексів? Буде. Звичайно, нам найбільше потрібна авіація. І я впевнений, що рано чи пізно ця точка прийде. Питання лише коли. Плюс хочу нагадати, що поза двадцять мільярдів доларів американці вже по факту на нас витратили. витратили. Лежить так званий ленд-ліз у кишені, сорок чотири мільярди доларів у Байдена цей робочий ресурс є, він ще повноцінно не запрацював, вони собі рахують, як вони його мають застосовувати. І окрім названих вами цифр, зро-, Байден ще зробив запит на тридцять сім і сім мільярдів доларів прямої допомоги. Зараз сподіваюся, що Конгрес, доки новий Конгрес не вступить у силу, а він вступить третього січня, що оцей ще старий Конгрес проголосує за цю допомогу. І пам'ятаємо, що п'ятдесят відсотків нашого бюджету на цю хвилину формується за допомогою наших союзників. Без цього нам було би не переливки. Дякувати їм на цю хвилину пенсії і всі соціальні виплати вчасно отримуються. Це є ознакою того, що колективний Захід усвідомлює, наскільки важливо втримати Україну. І Україна буде втримана. Єдине, чого не зможу прогнозувати і не візьмуся, коли цей глиняний колос упаде.
Він впаде сто відсотків, лише ніхто, найсвітліший розум світу, не знає, коли це буде і за яких обставин.
Пане Петре, ми дуже будемо сподіватися, що дійсно саме так і буде, і найближчим часом. Дуже вам дякую за коментари, що долучилися до нашого ефіру. Е, гарного дня бажаємо. Петро Черник, військовий експерт, полковник запасу, був з нами на зв'язку. Друзі, е, підписуйтесь на наш YouTube канал знай юа, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.